Чи може бути таке, що людина, вона хоче одружитися, але Бог їй не дає іншу людину для одруження? І, наприклад, там вже, не знаю, 25, 30, 35, 40 років, і досі немає цієї людини. Перед цим важливо сказати, що так, дійсно, може бути таке, що хлопець чи дівчина об'єктивно можуть одружитися. Був шанс, наприклад, а вони просто там, не захотіли чи ще щось. І як результат вони зараз самі, можливо. Але окрім цього, дійсно може бути таке, що людина, вона насправді дійсно любить Бога, має близькі з ним стосунки, вона хоче одружитись, молиться за це і так далі. Але Бог дійсно може не давати іншу людину по якійсь причині, яку ми не знаємо. Але як не крути, все ж таки, якщо ця людина, вона все-таки має близькі стосунки з Богом, то вона все одно буде щаслива, навіть не будучи в шлюбі. Це важливо розуміти. Тому якось так, друзі. Що ви особисто думаєте за це? Тому що дійсно, якщо подивитися на різні місця Писання, ми бачимо, що не все в наших руках, не все від нас залежить. Є Бог, який над усім. Він всім управляє. Тож, чекаю ваших коментарів.